Ну, враження вражають, можна сказати, тому що на наших очах ми побачили, що масло, яке вже було в бувшому використанні, і причому довгий час, яке мало характеристики дуже низькі, і під час е, подачі цього масла в дану установку, воно, значить, е, вернулося до тих характеристик, які можна використовувати для експлуатації нашого обладнання високовольтних мереж. В році е, таку установку подібну собі придбали. На даний час вона також працює, але вона другого типу, іншого типу і на менше, меншу потужність. Тут ми побачили потужність вже іншу. От, зацікавила нас ця установка, також будемо вивчати дану, дану перспективу для того, щоб можна було її, цю установку придбати, включити в інвестпрограму і також її задіяти для ремонту силових трансформаторів.
Дуже цікаво, дуже пізнавально. Однозначно дивитися вперед придбання такої системи очистки масла в ваших умовах, коли у вас є великий резерв масла трансформаторного, яке було вже у вжитку і потребує регенерації, дуже, дуже доцільна річ, дуже економічна, економічно обґрунтована, що на сьогоднішній наш час дуже актуальна. Дуже сподобалося. Почув своїми вухами, побачив своїми очима. Обладнання варте уваги, доцільно вкладені кошти. Це все, що я можу сказати.